Перероблений дві тисячі двадцять шостий Chevrolet Corvette призведе до значного підвищення цін. Епоха розкоші та технологій, чому новий Chevrolet Corvette дві тисячі двадцять шість буде справжнім проривом, і як це вплине на ціну. Chevrolet Corvette – це більше, ніж просто спортивний автомобіль, це ікона. Десятиліттями він втілив американську владу, сміливий дизайн та хвилююче водіння. Corvette зробив технологічний стрибок із впровадженням середнього двигуна ес вісім, і тепер з модельним роком дві тисячі двадцять шостого року ми побачимо ще більш радикальні зміни. Однак, як показує досвід, прогрес рідко безкоштовний. Ціни на новий Corvette дві тисячі двадцять шість зросли в Австралії та Новій Зеландії, і це природно. Давайте подивимось, що саме змінилося, чому це відбувається, і як ці зміни вплинуть на ринок спортивних автомобілів. Розкіш та технології наступного покоління, що нового в Corvette дві тисячі двадцять шостого року. Окрім очевидного підвищення цін, новий Corvette дві тисячі двадцять шість пропонує значні вдосконалення технологій та розкоші. Найбільш помітною зміною є повністю перероблений інтер'єр. Три екрани, дванадцять, сім дюймовий центральний сенсорний екран, чотирнадцять дюймовий цифровий кластер інструментів та шість, шість дюймовий вторинний екран створюють абсолютно нове інформаційне середовище драйвера. Це вже не просто мультимедійна система, а повноцінний центр управління транспортними засобами. Особливо цікавим є функція Pro Performance Traction Management пі ті ем, доступна одним дотиком через спеціальний перемикач. Вимкнення стабільності та контролю тяги при збереженні ей бі ес дозволяє досвідченим драйверам випробувати потужність корвету на межі. Це крок до більш залученого та інтуїтивного водіння. Не кажучи вже про нові елементи керування, освітлений контроль гучності, перероблений клімат, контроль з ручкою для ручки захоплення пасажирів та навіть оновлених власників чашок із підсвічуванням та емблемою Corvette. Ці деталі, здавалося б, незначні, демонструють увагу до деталей та бажання створити найбільш комфортну та преміальну атмосферу в салоні. Ери, електрифікація та привід на повному колесі майбутнє Corvette. Введення версії Ери було справжнім проривом для Корвету. Поєднання шість два літрового двигуна ел ті два п'ять вісім та переднього електричного двигуна забезпечує привід на повному колесі та значно покращує продуктивність транспортного засобу. Додавання магнітного керування їздою до ер ей дві тисячі двадцять шість робить водіння ще більш захоплюючим і дозволяє корвету відчувати себе впевнено на будь-якій дорозі.
Додатковий комплект кузова зоу шість та високий плетений спойлер, готовий до треку, демонструють, що R A – це не просто електрифікована версія Corvette, а повноцінний спортивний автомобіль, здатний конкурувати з найкращими у своєму класі. Чому ціни зростають? Аналіз ринкових факторів. Зростаюча вартість Corvette дві тисячі двадцять шостого року в Австралії та Нової Зеландії є природним результатом декількох факторів. По-перше, існує загальна тенденція до зростання цін на транспортні засоби через нестабільність інфляції та ланцюга поставок. По-друге, значні технологічні вдосконалення та додавання нових функцій, таких як три екрани та магнітний контроль їзди, потребують додаткових витрат на розробку та виробництво. По-третє, варто подумати, що Corvette виробляється в правій руці на заводі джі ем в Боулінг-Грін, штат Кентукі, США. Для цього потрібні додаткові інвестиційні та логістичні витрати, що також впливає на остаточну ціну автомобіля. Що це означає для любителів австралійських та Нової Зеландії? Збільшення цін на Corvette дві тисячі двадцять шість, безумовно, зробить його менш доступним для широкої громадськості. Однак для тих, хто готовий платити за розкіш, технології та захоплюючий досвід водіння, новий Corvette буде справжнім проривом. Важливо розуміти, що Corvette – це не просто засіб транспорту, це інвестиція в емоції та задоволення від водіння. І якщо ви завжди хотіли Corvette, тепер у вас є можливість володіти автомобілем, який пропонує абсолютно новий рівень розкоші та технологій. Мої особисті враження та поради. Як любитель автомобілів, я з великим інтересом слідкую за розвитком Corvette. Поява версії R A був для мене справжнім сюрпризом. Поєднання традиційного двигуна п'ять вісім та електричного двигуна є ідеальним рішенням для тих, хто хоче максимальну продуктивність та задоволення від водіння. Я б рекомендував усім, хто розглядає можливість придбати Corvette дві тисячі двадцять шість, щоб вивчити версію R A. Це не просто електрифікована версія Corvette, а повноцінний спортивний автомобіль, який пропонує абсолютно новий рівень продуктивності та розкоші. Якщо ваш бюджет дозволяє, вам слід подумати про придбання параметра управління магнітною їздою. Ця технологія може значно покращити керованість автомобіля та зробити водіння ще більш захоплюючим. Майбутнє Corvette – електрифікація та нові технології. Введення версії R A – це лише перший крок до електрифікації Corvette. В майбутньому ми, швидше за все, побачимо повністю електричні версії Corvette, які запропонують ще більшу ефективність та екологічність. Ми не можемо виключити нові технології, такі як автономне водіння та розширена реальність, що інтегрується в Corvette. Chevrolet Corvette завжди був символом американської влади та інновацій.
І я впевнений, що це буде залишатися одним із найбажаніших спортивних автомобілів у світі в майбутньому. Висновок. Новий Chevrolet Corvette дві тисячі двадцять шість – це не просто оновлення існуючої моделі, це справжній прорив у розкоші, технології та продуктивності. Зростання цін, безумовно, є фактором, який слід враховувати, але для тих, хто бажає платити за найкраще, новий Corvette буде справжнім проривом. Я впевнений, що це буде залишатися одним із найбажаніших спортивних автомобілів у світі, і я з нетерпінням чекаю, що переживають це для себе. Головне – не боятися прогресу та бути відкритими для нових технологій. Corvette дві тисячі двадцять шість – це шанс скористатися майбутнім спортивними автомобілями.